Без критичного мислення неможливо правильно сприймати реальність. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме червня, п'ятниця. Отже, у програмі «П'ятничні роздуми» я пропоную сьогодні поговорити про результати соціологічного опитування центру SOCIS, які були проведені в червні, там дві тисячі респондентів, face-to-face, тобто люди спілкувалися не по телефону, як часто останнім часом проводить дослідження КМІС, і він даває там цікаві результати. Якраз я хочу звернути на це увагу і акцентувати на цифрах, які є згідно досліджень SOCIS у червні, і, до речі, ті, які давав протягом останнього часу КМІС, це Київський міжнародний інститут соціології, який нам фактично, ну, на мою думку, намагався довести, що Володимиру Зеленському там, ну, довіряє просто не неймовірна кількість людей, альтернативи нема. Так, у березні, за даними КМІСу, рівень довіри Зеленського був шістдесят дев'ять відсотків, а у травні вже сімдесят чотири відсотки. Давайте тепер подивимося на цифри, які дав результат опитування SOCIS. Ну, перш за все, варто сказати, що п'ятдесят сім і шість відсотків опитаних виступають за проведення виборів після завершення воєнного стану і проти виступають тільки п'ять і один відсоток. На першому місці, згідно дослідження по рівню довіри, це є Валерій Залужний, шістдесят шість і чотири відсотки, з них тридцять три і два відсотки це повністю довіряю, і тридцять три і два відсотки це скоріше довіряю. На другому місці Кирило Буданов, у нього п'ятдесят п'ять і три відсотки, двадцять три відсотки це повністю довіряю і тридцять два і три відсотки це скоріше довіряю. І тільки на третьому місці Володимир Зеленський, зовсім в нього не сімдесят чотири відсотки, а сорок дев'ять і один відсотки, повністю довіряють двадцять два і сім відсотка і скоріше довіряють двадцять шість і чотири відсотки. Отже, ми бачимо, що, ну, різниця суттєва, сорок дев'ять і один відсоток і сімдесят чотири відсотки. Тож про вибори, які, можливо, відбудуться, хоча ніхто не знає, коли вони відбудуться, зараз, з моєї точки зору, для Офісу президента нема сенсу взагалі нічого говорити. Я хочу нагадати, що вчора в програмі «Нечистий четверг» я говорив про, ну, те, що Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News сказав, що він, ну, найдосвідченіший президент, можливо, не найкращий, бо буває завжди кращий, але він так, я думаю, тут трохи, ну, скажімо так, ніби сором'язливо, але я думаю, що він в цьому не переконаний. І його глава Офісу Єрмак в інтерв'ю Times сказав, що це найкращий в історії незалежності України президент, йому треба йти і балотуватися на другий термін. Тож, згідно тих цифр, я думаю, що їм не треба це робити. Скоріш за все, як мені видається, вони будуть намагатися знову ж продовжувати, як це я називаю, зачистку в лапках політичного поля навколо Володимира Зеленського, що, як кажуть, пам'ятаєте, в цьому фільмі по Дункана Маклауда, залишитись має тільки один, тобто той, який може перемогти. І е, найкраще, звичайно, було би для України, якби перестали думати в Офісі президента, сам Володимир Зеленський перестав би думати про вибори, а всі сили, всі весь час зусилля направили на те, щоб Україна мала всі можливості для захисту від російської агресії, а не займалися, ну, як на мене, тим, що зараз не на часі, як люблять говорити у Офісі президента, і не тільки там, а й ті так звані експерти, говорячі голови, які заангажовані Офісом президента, які виступають в єдиному телемарафоні, тобто люба критика, якісь критичні речі стосовно влади, стосовно тим більше Володимира Зеленського, це все говорять і підкреслюють, що це не на часі, треба зараз ніби займатися, об'єднуватися. Але ну, боротьба політична про напередодні виборів, які, до речі, напередодні це умовно сказано, які не зрозуміло, коли будуть, вона точно зараз не об'єднує Україну. Тож дуже би я сподівався, що все-таки вони ну, перестануть займатися тим, чим зараз займаються. І, зокрема, і тими соціологічними дослідженнями, які, на жаль, я вже це неодноразово говорив, фактично зараз перетворилися в такий технологічний інструмент нав'язування певної думки. Ну, головна думка – це відсутність альтернативи Володимиру Зеленському. Але ми бачимо, що навіть от два генерала, які, ну, жоден з них не заявляв про свої якісь політичні амбіції, вони вже випереджають. І якщо ми говоримо про Кирила Буданова, то він, ну, значно час, частіше буває в інформаційному просторі, то після того, як у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Зеленський відправив у відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, і потім його відправили послом у Велику Британію, він дуже не часто, я би так сказав, рідко з'являється в інформаційному просторі України, і незважаючи на це, ми бачимо, що в нього суттєвий, суттєва перевага над Володимиром Зеленським у, щодо рівня довіри. Тому всі ці спроби нам, ну, нав'язати, як я це називаю, от, відсутність альтернативи Володимиру Зеленському, це, ну, шлях не туди, куди потрібно, завжди має бути здорова конкуренція, але знову ця конкуренція, на мою думку, має бути саме вже під час передвиборчої кампанії і вже проведення самих там виборів. Але не зараз. Зараз треба займатися тим, що допомагає Україні вистояти і перемогти у цій війні.
От про е, такі рейтинги довіри я хотів сьогодні поговорити у програмі «П'ятничні роздуми», щоб ми над цим подумали, чому так виходить, що така велика різниця між е, цифрами, результатами, які дають дослідження КМІСу, які, до речі, телефоном чомусь постійно відбуваються. А от е, ті дослідження, які проходять face-to-face, тобто живе спілкування, дають зовсім інший результат. Ну, я не знаю, як буде надалі ця ситуація, але КМІС е, ну, практично протягом е, тривалого часу після широкомасштабного вторгнення, коли там рейтинг почав спадати довіри Зеленського, до речі, напередодні широкомасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року, рейтинг довіри Зеленського був тридцять сім відсотків за даними саме КМІСу. Ну, але так вони намагалися, щоб завжди було більше п'ятдесяти відсотків. Зараз ми бачимо, що менше п'ятдесят відсотків, але я завжди звертаю увагу вашу на те, щоб ви дивилися уважно на цифру, де є повністю довіряю. Там ситуація дуже-дуже не така е, позитивна для Володимира Зеленського, як би це хотіли представляти в Офісі президента. Сподіваюсь, ви додивились цю програму до кінця. У такому випадку не забудьте підтримати мій YouTube канал, поставте вподобайки, давайте обміняємося думками, прокоментуйте. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Я бажаю всім всіляких гараздів. Все буде Україна!